Усім привіт! Ну що, подивимося, що в нас сьогодні наквітло в садочку. Подивіться на цю красуньку троянду, але також дуже швидко відквітає. Не тримає квітку зовсім. А ось червона. Ви подивіться лише на ці кольори. Ось оранжева. Вона майже не вигорає на сонечку. Ось так і тримається. Ну а тут у нас починає квітувати лаванда. Квітує півонія червона. І вже повним ходом квітують ротики. Це вони з минулого року перезимували зиму і тепер радують своїм квітуванням. Ось тут також біленький. А ось подивіться, яка петунька. Також з насіння. І починає вже квітувати вербозілля. Агресивна рослинка, але тут себе почуває дуже добре. Вже ось-ось буде квітувати жасмин. Квітує вже синенька ромашечка. Ось так вона у вас рожевим, а от та бокова, то її справжній колір. І поряд розквітає моя біла трояндочка. Скоро буде вау-ефект. Троянда вся всипана бутонами і буде дуже гарно. Ну, а тут квітне ось така мінічка, подивіться. Майже як мізинчик. Смолка квітує та алісум. А ось тут продовжує квітувати гвоздичка. Квітує чебрець на сонечко і все засвічує. Та поряд також квітує гіпсофіла повзуча. Маргаритки трудяшки. Треба їх тут полити, бо сьогодні дуже сонячно. Набирає кольору Квіточки. Ось тут гвоздика турецька біленька. І ось бачите, що квітує обрієта. Пестемон вже починає квітувати. Тут гвоздика рожева квітує, також турецька периста. Та квітує водозбір. Я перві квіточки обірвала, а він <clears throat> почав квітувати знову. Ось такий красунчик. Скабіоза. В тому році висаджена, купувала на Фейсбуці, і ось в цьому році вона вже мене радує квітуванням. Дві квіточки видала. Емілієм Гійом готується квітувати. Ну, а Керіо вже квітує. Тут такий моцний кущ. Коли він буде весь в квітах, то це, звісно, буде краса. Пуп'янків маса просто. Ось подивіться, якийсь метелик прилетів. Доквітовують уже дельфініум однорічний. Квітує ромашечка. У нас сьогодні навіть бджілки з'явилися. Дивіться, ще квітує ось така маленька, дрібненька квіточка. Хто знає, як це воно називається. Ось така дуже гарна. Квітує піретрум. Дуже довго тримає квіточку. Це його просто розтріпало, бо в нас сильний дощ був. А ось волошка. Бджілки збирають пилочок. Ну і тут троянди також уже на бутонах. Ну і квітне ще алісум. Ось так квітує. Бачите, зовсім не тримається квітка. Один-два дні і все, квіточку скидає. А ось ця красунька буде квітувати в нас довго. Англійчка також накрутила квіточок. Абракадабра. Ось тут мінька буде розпускатися ще трошки. Ну і ось така красунька. І зараз ще на завершення покажу вам свою стіночку з троянд. Ну і будемо чекати наступного розпуску, наступних квітування троянд. А ще вам покажу мою стіночку з троянд. Ось така абрикоска така гарненька. Лимонна. Ця меншенька, але теж гарна. І на цю сторону ось така червона.